Да, першим етапом ми зафарбуємо його кварцем.
А ґрунтувати не треба.
Цей кварц, в принципі, можна покласти на метал. Тут головне завдання буде в чому? Створити максимально старий ефект іржі. Можемо, в принципі, закатати кожну з цих елементів.
Так. Ще раз, як називається матеріал?
Зараз ми наносимо кварцевий ґрунт, дрібнозернистий, він вже в нас є в двох кольорах. Перший це, який ви бачите, це такий графітовий колір, і другий це є білий.
Давай ванночку.
Якраз і додає адгезію для нанесення наступного і сам
Угу, нанесення. А висихає він.
У нас є ускорений варіант, називається дуйчик.
Ясно.
Уже готовий чай.
Готовий. Фен, дуйчик, да, називається?
Так, зазвичай час звихання 2 години, але в нас є машина часу.
Так. Колір ґрунта залежить від кольору наступних декоративних покриттів, якої він наноситься, щоб він також був в одному кольорі.
Збираємо, щоб сохло.
Так, распаковка коррозия, она идет с порошочком у нас сухим. Можна. Беремо невелику кількість. Порошок це, до речі, наша відносно остання розробка. Це іде справжній метал, який з основою кислоти буде зробити ефект іржі. Запаковано. Беремо трішечки води для того, щоб це змішати. І перший етап замішуємо. В залежності від малюнку, який ми хочемо отримати, ми змінюємо концентрацію. В даному випадку ми будемо наносити більше її пензликом, тому робимо її тягучою, щоб можна було пензликом нанести.
Угу.
Якщо треба наносити шпателем, то в такому випадку ми будемо робити її максимально густою. Добавивши трішки води для того, щоб почався процес, ми також додамо сюди окислювача. Окислювач виглядає ось таким чином.
Угу.
Процесс ржавления, он уже начался. Но просто если от воды, вот
Ну,
Це буде довше.
заранее мастера за ночь с вечера, чтобы утром приступить. А для того, чтобы ускорить процесс, используется активатор, кислота.
Да, тут буде трішки.
Она ускоряет
Ускоряє.
этот процесс в разы. Вот видите, моментально сразу же.
уже голубой, да, моментально становится.
Это имитация ржавчины меди.
Угу.
Оскільки ми додали ще корозії, я трішки збільшив кількість сухих частинок.
І на певний час, ну, хвилинка-дві в даному випадку, ми це залишимо.
Угу.
Я думаю, дівчата, які робили млинці, знають, як замішувати тісто. Тут той самий процес. Все, і залишаємо таким чином на декілька хвилин. В залежності від яскравості самої ржи залежить час.
Даже не остановиться.
Якщо ви хочете, щоб вона була прям яскравою, залишайте аж на наступний день. Якщо вам достатньо легкого ефекту, тоді можна буде носити вже через хвилин 10.
Угу.
Тобто носить ржу так, і тобі буде все подобатися.
А воно верх такий зелений, а тут так понятно.
Да, нормально.
Так, окей.
Угу. Так оно все сейчас будет ржавое. Да?
Да, а там все.
А, оно в степени, да, будет.
Да.
Угу.
Ми за допомогою потім ще окислювача зробимо різні степені окислення.
А.
Это еще капать будем на него отдельно, да?
Угу.
Запшикнем, да?
Угу.
Брати окислювач і запшикаємо. Після чого беремо, бризгаємо нашим активатором. В місцях, де ми більше набризаємо, буде більше іржі, де менше, буде і менше, відповідно. Ти можеш навіть отут, наприклад, візьми тут більше набризай, або тут, типу, потьок такий сильніший буде.
Та він весь мокрий вже.
Он что уже, мне кажется, весь будет течь.
Да.
Суха, вона як пісок, в принципі, носиться. Для нанесення цього матеріалу використовується зазвичай це пензлики. Може бути в будь-якому кольорі. Що вона в себе уявляє? Це лакова основа, в якій є кварцевий пісок з перламутром.
Угу.
Вона може, в принципі, її можна використовувати в приміщенні як з навантаженнями, для стіни без.
Угу.
Вона дуже непримхлива, як, в принципі, лак.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І лайна.
Угу.
Я пропоную відразу, у нас є Сахара.
Це кварцгрунт, так?
Це кварцгрунт.
Бренд Prime.
Такий самий, як ви наносили зараз, але це в білому кольорі.
Да, тобто ви наносили темний, а це білий колір, так.
Так, я вам відразу. А Сахара сама по собі йде в такому приємному перламутровому кольорі. Можете подивитися. І з приємним запахом.
Це дуже важливо.
Так. Її можна затонувати в різні кольори, можна залишити як є. Хто хоче затонувати, хто хоче залишити таким кольором. Чому я запитую, я зараз вам тут насиплю, і ви можете затонувати.
Давайте мені затонуємо.
Окей.
Давайте, да.
Так.
Це серий, да, типа був?
Так, бетонний колір зараз дуже такий модний.
Угу, да, я знаю.
Воно ж це вже затоновано чи ні?
Ні, це її природній колір.
Ні, це базовий.
Ну, мені він дуже подобається, якщо чесно.
Давайте оце попробуємо.
Хто ще хоче затонувати?
Я.
142 называется.
Нет там. Декотонер, Ельф-декор, універсальний барвник, концентрований для тонування, універсал, компонент.
Є ще такі парочку більш яскравих. Беремо. Так.
Влажної немає.
Ні, не можна і сухою, не принципово. Беремо і таким чином ми наносимо сам матеріал. Умовно кажучи, просто розподіляючи його по поверхні. Не дуже жирним шаром.
А малярку не надо?
Малярка у нас зверху.
Просто можна і сухой наносити, да, ви кажете, бо в мене вийшло.
Да. Ні-ні-ні.
Все равно, да, как распределять? Все рівно ж, ну.
Так, немає значення.
Главное быстро, да?
Так.
Угу.
Ну і пропуски, тому що все ж все по
А, все. Я думала.
на об'єкті, все буде видно, і замовник скаже: не плачу.
Угу.
Так, всі нанесли?
Покупать, да?
Нанесли.
Так, тепер беремо сухі пензлики, широкі.
Пробували.
Буквально гладя ее, начинаем вот таким образом легко распределять в разные стороны песок. И это нам формирует определенные...
Малюнок.
Да, певний малюнок формує. Єдине, що дивіться, кість має бути гарної якості, бажано, щоб вона була штучною. Чому? Тому що природня починає ворсинки
Ну, щоб не було ворси.
Мокра, суха.
випадати.
Суха,
Сухою.
Суха,
суха, суха.
Сухою.
сухою. В хаотичному направленні отак робимо. Якщо ви занадто довго будете чекати, то є вірогідність того, що він почне стигнути і все.
Угу. Уже пішло.
Протяжка, так я розумію?
Да.
Протяжка із це малюнок, що сподобався вам. Покажемо. В принципі, перші етапи і там, і там вони однакові. Ми беремо, наносимо перший шар, рівномірно розподіляючи його по поверхні. Майже усі варіанти. Перший етап — це рівномірне розподілення по території.
Тоненько, да?
Так.
Це основа?
Так. Бачите, вона, в принципі, вже малює. А там малюнок можна, не знаю, хоч морозики накрутити, якщо бажаєте. Різноманітні. Можна такий малюнок зробити, так? Також. Там захочете. Нанесли. Деяким. При бажанні, в принципі, можна розбавляти водою до 10%. Ясно ще і все. Тобто ми розподілили рівномірно по поверхні. Знімаємо зайве. І потім такими рухами в різні сторони
Ми не чекаємо, да, щоб воно там трішки підсохло, ми сразу, да?
формуємо. Ні. В даному випадку беремо її відразу. Формуємо одяг. Сюди зробили, сюди зробили. Якщо щось наліпає, ми його зазвичай знімаємо.
Чистою гребіночкою, да?
Так.
Не-не-не.
Взяли в цю сторону. Мовно кажучи, в цю сторону. Все, формується малюнок. Потім ми.
Вот уже тінь пішла так.
А?
Ну, видно тінь.
Так, вони вже починають робити перепади певні.
Ходиш і бачиш.
Так. Все, потім другим шаром ми так само повторюємо малюнок.
А, воно висихає, ми потім другий шар наносимо, да?
Це так. Так. А це, в принципі, той малюнок, який, ми бачимо там, в арочці.
Угу.
Оп. Тому що чому бажано робити другий шар? Тому що десь, в принципі, можете пропустити, буде світліше подложка. Як робиться той малюнок, що сподобався вам? Можна ставити тут, мені зручніше буде. Якщо вертикально, зрозуміло, що на так робиться. В одну сторону тянемо, потім в іншу. Таким чином.
Ага.
Тільки товщина має бути матеріалу більше. Зараз покладу.
Угу.
Cutting paste.
Да.
Берем. Поставим, снимаем лишнее. Сняли. Уплотнили.
Просто она уже грязная была, да, у меня из-за этого так получилось.
Сняли. Уплотнили.